Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, пишуть і кажуть, що Данія призупинила фінансування Firepoint, і хоча аудиту нормальна європейська реакція на статтю New York Times. Пишуть також мені особисто, що президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ особисто на мене образився через цю статтю, ніби я її написав. Пишуть, що тепер мені капець, а я думаю, що ні, навпаки, все тільки починається, говорить Юрій Касьянов. Їде потяг серед мільярд дерев, а у потязі щасливі вчителі зарплатою чотири тисячі доларів. Це найкраще за темою, пише журналістка Зоя Казанжи та мовою оригіналу. На сторінці Кабінету міністрів України, де вони мали необережність повідомити про пакет зимової підтримки для українців, ті самі українці понакатали всього красиво і купа смайлів, які регочуть, бо вже навіть на злість не вистачає сил і слів. Рандомні коментарі такі приблизно. Незламна потужність пересувного цирку. Ви так готуєтеся на зиму, ніби на весну вам або втікати, або йти на вибори. Пропоную посадити владу в потяг і відправити на три тисячі кілометрів від України за ту допомогу, яку вона пропонує українцям безплатно в рахунок моїх трьох тисяч. Нам вами вже діти сміються. Ви зробили українців стадо, яке все стерпить. Як це ув'язується з хронічною збитковістю пасажирських перевезень Укрзалізниці у двадцять плюс мільярдів гривень за рік? В Україні повномасштабна війна, придбали б за ці гроші житло для переселенців. Дякуємо, але ми ще не витратили національний кешбек за серпень та вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це навіть в найстрашнішому сні не могло приснитися. Президента відібрав розумних, а вірних не профі, а невігласів, бажано не розумніших за нього. А оскільки у самого інтелекта, то підібралася команда, яка навіть представити собі не могла, що на неї зваляться такі гроші, ноти розкидаються ними. Нецензурне слово, кругом збори на потреби армії, ці мародери піаряться та у благодійників граються за наші податки, популізм, а під час війни це і державною зрадою тхне. Кататися куди будете, за чий кошт увесь цей карнавал, які ж ви огидні. Космодром ЗЕЛЕНСЬКИЙ збудував, мільярд дерев посадив, науковий флот відновив, міжнародні траси до інтернету підключив, чотири тисячі євро зарплати вчителям виплачує, економічний паспорт для дітей запровадив, національну авіакомпанію створив, у Криму створив українську Кремнієву долину, Євробачення в Криму, мільйон дронів, смартфори всім пенсіонерам і, звісно, кінець епохи бідності, особливо брехні. Мені здається, що задача України уряду наразі не змінювати оборону, а займатися дешевим популізмом. Виборів у разі втрати незалежності не буде. Ми повністю на утриманні наших союзників. У нас страшні зовнішні борги. Ви там усі здуріли. Слухайте, це ж в якому космосі треба бути, щоб аж так не відчувати ні народ, Ні країну. Недаремно Олена Зеленська свого часу заявила, що не хоче, щоб чоловік ішов на другий термін. Він доконає Україну, пише Тамара Горіха Зерня. Я доручив попрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для усіх українців. Є вже пропозиції від Укрзалізниці за три тисячі, три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно, наголосив Зеленський. Я вже писала, що він нас доконає, про всяк випадок повторюся ще раз. Він поховає країну. Це неможливо. Одні збирають по крихті, рвуться в останніх жил, щоб підтримати армію, а цей одним відосиком дурноголовим заради піару і наступних виборів зливає в нікуди бюджет оборони укріплень цілої області, наприклад. Чи ви хочете сказати, що це не підкуп перед виборами? З радістю послухаю експертів, які розкажуть, що вибори під час війни неможливі, а якщо й можливі, Зеленський не буде балотуватися, бо він вже обіцяв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.